Днями бійцям добровольчих батальйонів, які тренувалися в учбовому центрі Міністерства оборони «Десна», що дислокується на Чернігівщині, проводити практичні навчання заборонили. Відтак вишкіл з військової підготовки та володіння всіма необхідними навичками для ведення війни з ворогом в центрі «Десна» припинено. Про це повідомили під час прес-конференції в Чернігівському культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо» командир навчального підрозділу «Десна» добровольчого українського корпусу, один з ініціаторів запасного резервного батальйону ДУК на Чернігівщині Беркут Псевдо та керівник цього підрозділу, який створюється, Данський. Керівництво Десни висунуло умови: якщо хочете займатися і надалі в учбовому центрі, то приєднуйтеся до лав Збройних сил України. Про те, чому неприйнятні такі умови, розповідають безпосередньо бійці Беркут і Данський.
Превеликий жаль, наша держава не хоче дослухатися до думки добровольців. Відповідно, був певний тиск, були певні дії проти нас. Відповідно, сьогоднішнього дня учбового центру «Десна» не існує. Ми сьогодні покидаємо Чернігівську область, тому якраз і була поставлена задача. Якщо батальйон, безпосередньо батальйон, який мав можливість бути територіальною одиницею оборони, обороноздатності області, він не, не буде тут перебувати, потрібна альтернатива. Альтернативу ми бачимо якраз в створенні запасного батальйону. Неоднократно навіть в нашій, вибачте, що я кажу нашій, я сам львів'янин, але для мене ця область стала рідною за цей рік. Тому в Чернігівській обласній раді неодноразово пояснювалося, кажу, чому е, наша е, область, чому е, Chernigiv безпосередньо, в'їзд в Chernigiv, в'їзд в Чернігівську область не охороняється, чому немає блокпостів, чому немає охорони е, важливих е, таких об'єктів, як мости через Десну, тому що це серйозна е, перепона на шляху ворога. Чому цього всього не робиться? Ми намагалися достучатися до влади, ми йшли на зустрічі, на компроміси з іншими організаціями е, патріотичного та націоналістичного спрямування, які е, приймали участь у Майдані, які приймають участь у самоорганізації в місті Чернігові. Намагалися зробити якусь таку роботу. Е, Зараз поставили перед собою задачу створити цей самий запасний батальйон. Наша задача, от я, я вам поясню, основних, наприклад, три напрямки найважливіших – це обороноздатність, це, наприклад, оборона, охорона стратегічних об'єктів, це виховання молоді. Збройні сили України поставили перед нами задачу. Або ви повноцінно всі входите в Збройні сили України повністю в форматі батальйону. Ну, ви розумієте, що батальйон – це не означає армійський батальйон, тому що армійський батальйон – це шістсот-вісімсот чоловік. У нас батальйоном може бути навіть п'ятдесят чоловік, але, е, чи, до речі, чому, чому воно так називається? Тому що це історично пішло. Під час е, подій е, наших визвольних змагань початку двадцятого століття якраз були добровольчі батальйони, добровольчі корпуси е, тощо. Тому е, таким чином м, зараз вони поставили перед нами задачу: переходьте, ви будете окремою ротою, переходьте в наші е, лави і так далі, і тому подібне. Хлопці конкретно сказали, ми цього не хочемо, тому що ми не довіряємо керівництву Збройних сил, ми не хочемо бути на їхній базі, мається на увазі матеріальній базі, тому що що харчування, що е, матеріальне забезпечення, що забезпечення формою, зброєю тощо е, є дуже на низькому рівні. Е, нам поставили умову, умову, значить, покидайте Десну. Ми покидаємо Десну, наше е, наступне місце перебування буде під е, містом Харковом. Чому так? Тому що е, там нам запропонували хороші умови і е, нам е, ближче, відверто кажучи, ближче до зони АТО. Е, наша е, основна е, лінія м, поведінки наступна з приводу органів влади. Ми підтримуємо владу в будь-якому випадку, коли вона стоїть на інтересах українського народу. Будь-які дії, які будуть підтримані українським народом, ми наголошуємо, не ми щось робимо. Так само не правий сектор е, був, там дехто приписує лаври або навпаки заперечує, що правий сектор на Майдані був. Чи не було, чи він там взяв на себе основний, основний удар. Ми наголошуємо, український народ зробив те-то і те-то. Ми є часткою українського народу, яким ми вважаємо, що ми маємо право, моральне право робити певні дії. Якщо влада конкретно буде пхати палки в колеса, ми будемо говорити: хлопці, ви не праві, будьте ласкаві, ведіть себе так, як ви повинні робити. Ми наголошуємо, що влада, чиновники, вони, ми не є їхніми е, слугами, ми не є їхніми рабами. Вони є нашими слугами, вони є нашими безпосередньо найманими працівниками. І, будь ласка, виконуйте волю, волю народу, волю в даному випадку Чернігівську, Чернігівську область. Якщо людина приходить і говорить там: хлопці, мене там образили, в мене така ситуація, допоможіть. Реально, таких випадків е, величезна кількість. У нас був випадок Біло, е, Біла Церква, Київщина.
Люди звернулися до влади, влада каже, ми не можемо вирішити це питання, зверніться до правого сектору. Ми вирішили їхнє питання. Це з приводу загиблого бійця з зони АТО. Уявіть собі, влада, місцева влада пропонує звернутися до правого сектору, тому що каже, є довіра і є певна відповідальність у хлопців, що вони дійсно ту роботу зроблять.
Ви сказали, що щодо проблем зверталися, це відсутність охорони мостів, там автошляхи. Це дійсно проблема на сьогодні. Воно колись вибухне це все, якщо не заходи не вживати. Ви кажете, звертались до органів влади. Це таке абстрактне поняття. А куди? От, наприклад, чи в облдержадміністрацію, чи в обласну раду, чи куди ви зверталися і що вам сказали, цікаво?
Я перефразую, ми не зверталися, ми як представники громадськості були присутні на слуханнях в облдержадміністрації, присвячені наказу, указу, вказівці президента держави, який сказав, що на протязі березня-квітня ви маєте покращити обороноздатність області. Відповідно, було декілька громадських слухань, засідань в облдержадміністрації, де, будемо говорити без купюр, місцева міліція намагалася взяти ласий шматок з бюджету, додатковий шматок з бюджету, мотивуючи це тим, що вони хочуть покращити обороноздатність області. Коли було запитання задано, ну добре, чому на Київщині, на е, Житомирщині, на Рівненщині, на Львівщині, е, де ми їздимо, на Дніпропетровщині, це зрозуміло, є ті самі блокпости, які перевіряють, вони повноцінні блокпости стоять, вони перевіряють, вони слідкують за е, підозрілими особистостями, вони вибірково перевіряють машини, чи немає якихось е, речей. Нам відповіли а візи і нині там. Нічого не зроблено абсолютно. Ми можемо в'їхати е, в Чернігів зі сторони Білорусі, зі сторони е, Росії безперешкодно. Чому це відбувається?
Я знаю, да.
Кажу, віз і нині там. Мене це дуже сильно обурило. Тому що м- люди е, себе поводять надміру, м- як, то, як би то правильно сказати, м- занадто е, всі халатно ставляться до цієї роботи. Всі думають, що якось так пройде. Воно не пройде, тому що попереджене убезпечено.
Не тільки халатно, от росіяни, не росіяни, а українці, які проживають в Росії, а батьки тут, в селах. Наприклад, вони приїжджають, от недавно приїжджали Сеньківку, да, і кажуть, що е, склалося таке враження, е, що в зговори працюють наші прикордонники і Росія, і російські прикордонники. Бо кажуть росіяни, куди, щоб не перевіряли, підійти до туди не треба, от до тої жіночки прикордонники, яка працює в прикордонній службі, туди підійти до неї, вона буде через дві години заступати, до неї підійти, не буде проблем. Так що
Справа в тому, що знову ж таки дуже багато разів нам наголошувалося, що е, проблематичний регіон Чернігівщина. Взагалі е, так склалося якось дивно, що ми занадто пізно почали формувати цей батальйон. Можливо, це е, наша з другом Данією е, якась помилка, можливо, це помилка керівництва. Е, але м, краще е, пізно, ніж ніколи, е, зробити те, що, щоб знову ж таки убезпечити наших громадян. Ми наголошуємо, ми йдемо на зустріч зі всіма громадськими організаціями, які мають певне, певне відношення до громадського охорони громадського порядку і так далі. Тому подібне. Тому що, наскільки я знаю, у вас є самооборона Чернігова, Чернігівська самооборона, самооборона Чернігівщини, це всі три різні організації, самооборона Майдан і близько п'яти організацій було названо. Кожен каже, ми, ми займаємося. Давайте займатися разом. Чому ні? Тим паче, що зараз анонсований законопроект про ДУК, де конкретно буде описані е, певні дії, певні е, вчинки і певні зобов'язання перед е, членами добровольчого українського корпусу. А там якраз і прописано. Має робити те, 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 те і те. У нас є таке поняття, друга точка декалогу українського націоналіста, не дозволиш нікому плямити ні славу, ні честь твоєї нації. Грубо кажучи, денно і ночно ми повинні реагувати на будь-які неправильні дії, в тому числі, коли хтось комусь зробить, шкодить, ну, елементарно образить, цього не можна попускати. І ми, ми для цього існуємо, ми, ми це намагаємося якось зупиняти. З особистого, з особисто, особисто за себе говорю, тому що я, наприклад, в організації вже дев'ять років закінчується.